Блок один Б. Політики, плани та процедури. Політики, плани, протоколи і процедури описують спосіб здійснення реагування. Вам необхідно пройти підготовку щодо відповідних політик, планів та процедур та переконатися в тому, що ви розумієте їх, перш ніж починати діяльність у рамках реагування. Після завершення цього блоку ви зможете пояснювати політики, плани і процедури реагування, описувати дві загальні категорії політик, планів і процедур, описувати операційну концепцію та пояснювати політики, плани, процедури і протоколи на різних рівнях реагування. Політики, плани, протоколи та процедури – це довідкові документи, які надають рекомендації щодо реагування на конкретні загрози. Вони можуть мати багато функцій. Вони надають учасникам реагування повноваження виконувати свою роботу. Вони надають повноваження, завдяки яким можливе створення і фінансування механізмів реагування. Вони описують та пояснюють ролі й обов'язки організацій з реагування. Вони встановлюють та пояснюють механізми координації реагування. А також вони надають рекомендації на високому рівні щодо способу здійснення реагування. Політики, плани, протоколи і процедури можна орієнтовно розділити на дві загальні категорії. Перша категорія включає ті, що встановлюють, визначають та підтримують механізми забезпечення готовності та реагування. Це, як правило, урядова політика, правові механізми, а також національні та стратегічні настанови й плани. Друга категорія включає ті, що описують, як необхідно здійснювати реагування. Це, як правило, оперативні плани чи плани реагування, плани, що стосуються конкретних небезпек, протоколи та процедури. Щоб організації або уряди мали право реагувати на надзвичайні ситуації, їм необхідні відповідні юридичні повноваження, передбачені законодавством або надані відповідним органом державної влади. Так організації можуть отримати необхідні повноваження для нагляду за реагуванням, координації з іншими агентствами та отримання фінансування для реагування. Політики можна розглядати як правила, настанови й принципи стосовно дій організації чи уряду. У рамках реагування на ен ес політики описують широкі принципи, які використовують для управління реагуванням. Ось деякі їх приклади. Рекомендації щодо підходу до реагування, який повинні застосовувати всі агентства, що беруть участь у реагуванні, встановлення апарату реагування на місцевому, субнаціональному і національному рівні, правила, що регулюють обмін інформацією між організаціями, що беруть участь у реагуванні, та затвердження фінансування для зусиль із реагування та правил, що регулюють виділення фінансування.
Плани – це документи, у яких розподілені ролі, обов'язки і завдання для досягнення визначеної мети і цілей. Мета створення планів – максимізація ефективності, прискорення реагування та стандартизація рутинної діяльності, що дозволить персоналу зосередитися на ключовій діяльності. Процес планування має спиратися на результати оцінки ризиків виникнення небезпек та загроз. Деякі країни описують такі ризики в національній оцінці ризиків. Крім того, можна знайти субнаціональні й місцеві реєстри ризиків, зокрема у випадках зон, що мають специфічні ризики, як от зони, де існує висока ймовірність повеней, або промислові зони, де є ризик промислових аварій. У будь-якому разі оцінку ризиків буде проведено після виявлення інциденту. Це часто називають швидкою оцінкою ризиків. Її проводять з метою встановлення точного характеру загрози. План реагування на надзвичайні ситуації описує, як Міністерство охорони здоров'я працюватиме разом з іншими міністерствами і організаціями. Його слід складати з урахуванням широкої низки ризиків ен ес у сфері громадського здоров'я, реагування на які може вимагати спроможностей, потужніших ніж ті, що зазвичай має у своєму розпорядженні Міністерство охорони здоров'я. План реагування на надзвичайні ситуації пояснює роль та обов'язки залучених агентств, містить перелік доступних для виконання ресурсів, описує структуру підзвітності та охоплює періоди до, протягом та після реагування. Приклади змісту плану реагування на надзвичайні ситуації. План реагування на надзвичайні ситуації містить опис обов'язків осіб, відповідальних за управління інцидентами та загальні функціональні заходи, визначення процедур координації підтримки з партнерами, деталі створення команд із управління інцидентами, критерії для оцінювання, категоризації та класифікації інцидентів, критерії для активації, масштабування та деактивації реагування, положення щодо підготовки ситуаційних звітів, СІТРЕП, та поширення протоколів, опис процесів вертикальної та горизонтальної комунікації при будь-яких подіях, план безперервності операцій або план забезпечення безперервної діяльності, додатки щодо конкретних небезпек або функцій, а також операційну концепцію КОНОПС. Операційна концепція КОНОПС – це частина плану, в якій описують спосіб, у який відбуватиметься співпраця задіяних у реагуванні агентств. Оскільки в реагуванні на ен ес у сфері громадського здоров'я можуть брати участь різні агентства та сектори, важливо описати у КОНОПС таке: обов'язки організацій на стратегічному, оперативному та тактичному рівнях реагування, структуру та організацію реагування загалом, спосіб визначення класу події для з'ясування необхідних рівнів реагування, критерії для розгортання або згортання сил реагування та спосіб, у який відбуватиметься взаємодія між різними елементами реагування. Протоколи – це система правил, що описують спосіб реагування на конкретну ситуацію. У протоколі окреслені процедури, яких необхідно дотримуватися для виконання конкретного завдання. З іншого боку, процедура – це описана від початку до кінця послідовність дій для виконання конкретного завдання. Для правильного виконання завдання необхідно дотримуватися процедури в такому ж порядку. Найпоширеніший тип процедури, який використовують у рамках реагування – стандартна операційна процедура – СОП, яку іноді також називають списком завдань або дій. Це інструкції, що містять перелік заходів, яких має вживати персонал для виконання конкретного завдання. Приклади ес о пі. Заходи для проведення швидкої оцінки ризиків, кроки, яких необхідно вжити для ініціації та масштабування реагування, класифікація, кроки, яким необхідно слідувати для надання коштів конкретній команді, що бере участь у реагуванні, та правила, що регулюють обмін інформацією та її зберігання. Підіб'ємо підсумки розглянутого у цьому блоці. Політики, плани та процедури використовують для опису способу здійснення реагування. Плани використовують для визначення ролей і обов'язків у рамках реагування на інцидент. Насамкінець план реагування на ен ес повинен містити оперативну концепцію, у якій будуть визначені ролі партнерів із реагування та спосіб їх взаємодії. Важливо пам'ятати, що способи управління реагуванням різнитимуться залежно від країн та організацій. Детальніше ознайомтеся із законодавством, політикою, планами, протоколами і процедурами, які регулюють реагування у вашій країні чи організації. Обов'язково ознайомтеся з ключовими елементами та занотуйте їх у щоденнику. Маю надію, що розглянутий матеріал був корисним, оскільки він є фундаментальним для побудови ефективної роботи під час будь-якого реагування. До зустрічі на наступних заняттях!